Всім привіт! Я до вас дуже швидким обзорчиком, міні-розпаковочкою дуже класних новиночок. Пізніше буде детальніший огляд, а зараз швиденько пройдемося, бо я вже просто не маю терпіння, хочу вам то показати. Тепер до наших букетиків можна буде замовити такі класні соєві свічки. Маємо ось такі вигляді сердечок. Ось такі сердечка. О, все, попадало. Буду перескладати. Ось такі сердечка. Сердечка, силуети. <laughs> Це такі самі. В рожевому кольорі. Ось такі трояндочки в червоному кольорі. Ось такі біло-рожеві. Пізніше покажу все детальніше, зараз швидесенько показую. О, ці неймовірні також, дивіться. Ну, погано видно, але трояндочки, тут сердечка, метелики. Вау. Маємо дуже шикарну співпрацю з Амарі Букетс. Це всі свічки власного виробництва від них. Трояндочки. І ось такі сердушка біло-рожевого кольору, неймовірні просто. Аромат чути просто через упакування. Тому, кому буде цікаво, пишіть. Всім гарного дня!